Королева, знаєте, так обідно. Тільки привикла до літа, тільки загоріла, тільки ходити і показувати свій загар на тобі. Тепер літо тільки за гроші.
Та ти тільки що говорила ж.
Тільки, тільки на, на, надумала тренуватися, все, займатися спортом, на тобі, захворіла.
Та, та. Я, я, я й кажу, королева, вона от так рвалася весь час тренуватися.
Тільки за...
Я беру гантель, вона мене відштовхує ногами, руками гантелі бере, вже йде тренуватися, я вам чесно кажу.
Так. Ну, тільки, тільки би ходити між люди і показуватися, то я сижу вдома.
Та ви йдеш між люди.
То зараз перше хочу піжами відзняти. А то вони стоять, а я хвора лежу. Вони стоять, я хвора лежу. лежу. Ви знаєте, королева, мене вже було попустило. Тепер...
Дивіться обережно, вона хоче в туалет. Вона шукає місце.
Та ж, як то, обер... як то дивіться обережно?
Так,
Дивіться обережно.
Ну так вона сюди піде.
ти, ти ще говори, бо зараз будеш
<laughs> Так.
Та вона сюди піде.
кричати, вона не вкакає.
Добре. Вони тільки попісяли всі. Я так два рази йшла в кімнату за спонжиком. Пішла сюди, та той попісяв. Блек. Пішла, помила, прибрала. Знов вернулася, бо варила Максові е, песто, ну, макарон з песто. Знов йду, бо треба спонжик, привести себе в якийсь більш-менш вигляд.
Другий напійся.
Та напісяла. Бо я пішла сваритися, вони двоє прибігли, тако сіли біля мене, прибилися до стінок і дивляться на мене. Я кажу, повиганяю!
А я їх як сварю, то вони від мене відвертаються.
Ні, вони стали, слухають мене.
Ну, ти що ти не хочеш? А, ти ще кричала, що ти королева, що ти не можеш прибирати.
Я кажу, я королева, чого я маю мити ваші стяки по хаті? Бо ти самі мити. А вони на мене тако треба було зняти. А вони тако двоє прижали, Джесіка тако відвернулася, Блек за двері. Я кажу, я вам дам.
Ну, ти їм пофіг.
І знов, вже мене горло не боліло, знов починає горло боліти.
Та бо ти викрикала, то я читаю повідомлення. Там
Люди, напевно, в шоці. Був компот, стала...
королева... Ні, за то нічого не кажу. Все-таки кажуть, щоб я варив компот, але королева, то багато гризуть.
Вже пізно компот, вже вариться варення.
Та, але королева пише, що ти відстала від Максима, щоб прям так не давила на нього, бо він, бачить, через то захворів.
Та я не давлю, королева.
Ну та як не давиш, то то ти...
Ну так, ну, хто має дітей, то знає, як воно є. Ну хто, бо кажіть мені, я, я, мені здається, що я між коліжанками всіма своїми, які мають дітей, сама лояльніша до Макса. Бо в мене, бо в мене, бо в мене є Ориса коліжанка, вона де би не сиділа, на якому дні народження, напевно, навіть себе би на весіллі вона позвонить і запитається, ти зробила, чи скаже, перекажи, і ще й умудряється її виправляти.
Отут ти правду сказала. Я тобі скажу чесно, ти, ти, ти правильно сказала.
Ориса, привіт. Що?
Що тобі здається.
Мені не здається, я знаю, до нього саме лояльна.
<laughs>
Ну, але він не може мені на голову вилазити, дівчата.
Все, не вимахуйся, я тебе прошу.
Він ніяк не може мені на голову вилазити. Він мусив вчитися. О, прийшла, це, це, прийшла, прийшла. Ну, ну, йди сюди, йди. Чекай, чекай, ну, йди сюди, що ти так бігаєш?
Дай мені.
Ну, йди сюди, розкажи, як ти докотилася, як ти докотилася до того, що ти пісяєш де-небудь? Як? От як ти так докотилася? Я тебе на ліжко не візьму. От не візьму, не візьму, бо ти попісала Сергію диван.
<laughs> Зараз вариться буде.
Отако будеш так тут сидіти обіжена, бо я тебе не візьму, бо ти можеш мені опісяти диван. А як ти мені опісяєш диван, все.
Ну, та в мене там пара очисник є, що ти переживаєш?
Мені треба пару чесник, ти поняла мене? Ми так з тобою нормально, так, ми так з тобою нормально дружили, все було так добре, і в один час щось пішло не так.
Ти, ти як чи... <laughs>
Ти сильно попадаєш під вплив, ти можеш бути нормальна.
Добре, я все.
В тебе газдиня нормальна, будь і ти нормальна.
Чуєш, Свята? Ш, яка газиня?
Я?
Що ти вигорожуєш таке всяке?
Бачиш, вона розуміє, не йде, не пригає, не проситься.
Один раз всякий плит. Та я розумію, що вона розуміє, але я не розумію, чому ти до неї говориш, і в кі...
Бо вона все розуміє.
Ні, і в кінці ти чекаєш.
Пішла, пішла, пішла.
Я бачу. І в кінці ти чекаєш на відповідь від неї.
Ну, чекаю, я розумію, що вона мені хоче сказати.
<laughs>
Я вам серйозно, я говорю, не все розуміють.
Все розумієш.
Бо вони, вона підходить завжди і завжди випригує. Завжди вона проситься, я її беру. Вона прийшла, я її зразу насварила, вона навіть не просилася на ліжко. Вона лягла під ліжком і чемно лежала.
Ну.
Напісила їх, насварила, вони знов чемно порозверталися.
До, до другого разу чекають, коли попісять. Сьогодні буде нічка.
Ну, але я з ними, я з ними навіть раду дам. Зараз я виздоров'ю, я їх на поводок візьму.
Ну, сьогодні нічка буде весела в мене.
Те, бідна дитина моя хвора.
Ой, все, ніхто не хворий, він вже...
Дівчата, зараз я відзнімлю піжамки, які в мене нові, я вам показувала. То вони реально крутелезні, вже навіть мало що лишилось.
То типа що, я вам всім покажу, так?
<laughs> Всім пока. Я навіть намалююся, щоб піжама ладно виглядала.
Ну, добре. Малюйте, і вам піжами ту косметику не замасти.
Йой, боже, як я печально виглядаю.
Та йой, не накручуйся.
Ужас. Не накручувати себе.
Ні.
Добре, що я такий брат, він завжди мені скаже. Я навіть була груба. Він каже, що я далі груба. То він каже, не накручуй себе. Щось в мене не то, щось в мене не виходить, він каже, не накручуй себе. Таку людину треба завжди мати королеву біля себе.
Я тобі більше скажу, я, я весь час так думаю і весь час так роблю, тому...
Таку людину треба мати завжди біля себе, щоб завжди тебе стріпувала, тебе надихала. Боже, як ми всі один одного доповнюємо. Нам з тобою шикарно живеться.
От іменно. Я тебе доповнюю, а ти мене просто нервуєш. <laughs> Та й все.
Тобі хіба треба, тобі, тобі хіба треба жінку, щоб ти мав, і дітей.
Наш.
Ну, то, щоб люди на мене не наїжджали, бо вони думають, що я тобі не дозволяю.
А, ну там мене я, я розказав, королева, я розказав, мені в цьому, в тіктоці в коментарях пишуть, а де та дівчина Сергія ж була з дитиною?
У мене всюди, всюди я винна.
А там інша жінка відповідає, королева її вигнала.
Я взагалі до, до того відношення не маю.
А то вже ніколи не гребе.
Взагалі. То вже пройшло стільки часу, але завжди я винна. Та я вам скажу більше, я буду винна навіть в тому, чи Галя буде жити з Віталіком, чи не будуть жити, чи вдасться в них розмиска, чи щось піде не так. Я чомусь буду винна теж.
Будеш.
Я вже це знаю. Ну, бо Сергій каже, та ти і так будеш винна, навіть не виправдовуйся.
Та я так і кажу зараз. Що тут таке?
Я вам чесно скажу, я взагалі Галі раджу, щоб Галя Ну, не робили ніяких там розписок. Пішли собі двоє з Віталіком, розписалися, поїхали собі в апартель, зробили собі там гарну фотосесію, провели собі там два-три дня, відсвяткували для себе.
Королева, ти порадила, ти порадила?
Ну ні, я просто королевам кажу.
Так.
Я Галі це порада, не знаю, чи вона дослухається.
Я не думаю, що на дослух це вона прийняла рішення.
Ну просто, ну, немає, Галі весілля було, велюн був, все було, все було гарно. Нашої того я не розумію. Звичайно, ви скажете, то є Галя. Та, звичайно, то Галіна. Я їй радила, вона все рівно зробить, як вона хоче.
Та її вибір.
Але я їй рекомендую цього не робити. Ну, бо якщо, якщо все вдуматися, вникнути і проаналізувати, все те, що треба для того зробити, щоб було, і так всім не вгодиш, тому мені здається, що ну, мені здається, що зайво.
Зайве.
Все рівно більше, то має бути для них свято, а не там для когось.
Все, багато не жужжи, йди, збирайся.
Готуйтеся, королеви, готуйтеся.
Готуйся, вона зараз всім покажемо піжами.
Зараз я, я зараз всім покажу, всім покажу піжами, готуйтеся.
Всім покажу піжами.